Добрий день, друзі, чи добрий вечір, хто коли буде дивитися, поки сижу і чекаю, щоб відміну тривоги повітряної, то подивимося, давайте, сьогодні у нас 30 грудня, давайте подивимося про пенсії. Питали, запитували мене в коментарях, ось таке питання було. Ланочка, посмотрите, пожалуйста, что будет с пенсиями в январе. Пишут, что будут задержки, возможно, невыплаты пенсий. Индексацию пенсионерам на март вообще отменили. Так, давайте, що буде з пенсією у січні 24 року? Дивимося. Що буде з пенсією? Я вам хочу сказати, попросять якийсь міжнародний транш, і саме звідти буде імператор буде щось робити і говорити своїм ось, то есть, ну, розмова з якимось королем ось імператора, да? От, і вона говорить, бачите, робота, робота, праця, праця, праця. Тобто в січні пенсії будуть, дивіться, є пенсії, грошики приїздять, да? Єдине, що приховають про те, що дійсно, от, скажімо так, якісь бумаги, якісь документи, щось буде, або є якась, ну, обман, тобто кажуть, що та ні, все нормально, наприклад, чи ще щось таке. От, а насправді дуже, дуже, дуже важко чогось із пенсіонерами. Ну, я вам хочу сказати так, давайте по-чесному, в когось пенсія мінімалка 2000, да? А, наприклад, у держслужбовця пенсія, наприклад, буде, ну, 10 тисяч, або у судді 20, або, ну, поняли, про що я? Тому, ну, давайте мінімалки это, заплатимо. Тим не менше, карти говорять про те, що не всім буде виплата пенсії, комусь дійсно затримають от ці пенсії, або затримають якісь не пенсії, а соціальні виплати. От, і там є питання, що або знімуть з когось, там є силовики, чи це військові, чи це поліціянти, тобто в такому плані. Далі, далі. Тобто пенсії будуть, но комусь, хто має, тобто, або, наприклад, ще може бути так, що військові можуть затримати, не виплатити якісь там льготи або якісь премії. Отак, от, для того, щоб покрити пенсіонні взноси. Далі, що буде далі? Давайте подивимося на половину року 24-го про пенсії.
Будуть задолженості, будуть затримки. Будуть затримки, будуть задолженості. Буде нова реформа якась, да, або почнуть перераховувати якісь пенсії. І я би так сказала, там не тільки індексацію можуть не виплатити, а там можуть передивитися, ну, щось з когось познімати. Той, хто там, знаєте, є якісь надбавка к надбавці, надбавка поганяє. Насправді, дійсно, бюджет дуже обмежений. От, і карти говорять про те, що грошей дуже мало в пенсійному фонді. Ну, дивіться, давайте по-чесному, пенсії платяться також з налогів. Зараз ці, як вони звуться, ну, ФОПи, вони звільнені від обов'язкового сплати ЄСВ. Тобто можна не платити. І за що цього, що можна не платити, у нас не заходить в бюджет достатньо коштів. От, скоріш за все, я думаю, для того, щоб наповняти, вони, навірно, знову скажуть платити ФОПам це ЄСВ. Дивіться, я не бачу повної розрухи, тобто якесь питання все-таки якось цю пенсію виплачувати будуть. От, але єдине, що в когось щось трошки позабирають, щось познімають трошки. Дивіться, сама незахищена верства населення — це якраз пенсіонери, да? Але одне діло, коли у людини пенсія, ну, дійсно, да, мінімальна, і людина ну, стягує кінці з кінцями. Друге діло, коли у людини пенсія дуже велика і, ну, наприклад, ці ж самі 20 тисяч, я думаю, там можна якось на час війни трошки і прям перевтомилися там судді, дуже утомилися работой, тяжело їм було, здоров'я підірвали фізичне, навірно, і много денег на таблетки вони, да, витрачають. Тобто я вважаю, що можна якось трошечки більш, ну, тим більше, що знаючи нашу судову систему, кожен суддя собі там налабав уже достатньо, щоб навіть і не жити на пенсію. Дуже мало чесних суддів, які там дійсно сиділи на голій зарплаті і ніде нічого собі не зробили. Отже, друзі, задавайте питання, будемо дивитися, будемо відповідати, що буде, от, що нас очікує. Задавайте питання, які будуть цікаві багатьом людям, багатьом верствам населення. А я, ваша Ланочка Александрова, завжди з вами. Я буду дивитися ці всі питання, записувати відосики, викладати для вас. Ну і пам'ятайте золоте правило мого каналу. Всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться мої відео, яким я подобаюся, які ставлять подобайки, на мене підписані, з вами нічого поганого не трапиться. Пока-пока.